Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, тож ми вам обіцяли, що сьогодні в нас буде гостя і, знаєте, не збрехали вам, адже сьогодні в нас з нами буде психологиня Оксана Сашенко.
Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку. Трохи скоригую. Я сімейна психотерапевтка, дитяча теж, але основна моя спеціалізація – це стосунки, сім'ї і пари.
Сімейна.
Оксана, перше питання до вас, як до от людини, яка знається на правильному, так, на правильному дні, на тому, як почуватися себе краще в сім'ї і особисто, так, от як ви починаєте свій ранок?
Ви одразу із особистого. Ранок починається із будильника, але будильником виступає мій чоловік, попри те, що у нас можуть бути різні графіки. Я зазвичай починаю свій робочий день раніше, прокидаємося ми завжди разом. І це насправді одна із дуже важливих точок для близькості – прокидатися і засинати в один і той самий час. Незалежно від того, що там відбувається у робочих чи інших планах, суттєво зближує нас одне із одним ось цей спільний ритм і налаштування на ритм одне одного. Тож прокидаємося ми завжди разом, а далі починаються вже звичні рутинні, залежно від того, вихідний це чи це робочий день, далі починаються звичні рутинні справи.
Чудово.
І, до речі, рутина теж може зближувати. Таке слово складне рутина, так, нам чогось його представляють як щось таке страшне, лякаюче, те, чого потрібно уникати, але насправді рутина – це означає перелік дій, котрі повторюються із разу в раз, із дня в день, чи із тижня в тиждень. І коли у нас вибудована рутина, і в ній ми одне одному не вороги, а помічники, ніхто не страждає, але кожен одне одному допомагає, це насправді дуже допомагає нашому мозку відчувати себе в безпеці, бо я знаю, що ці дії повторюватимуться з певним інтервалом і допомагає відчувати нам безпечно себе поряд із тими, з ким ми цю рутину влаштовуємо. Це може бути чи то приготування кави, чи сніданку, чи там якась йога, медитація, руханка і будь-що інше. Рутина зближує.
Дуже дякуємо за відповідь. У мене одразу є таке, знаєте, маленьке уточнення. Ви тільки, ну, мені здається, у багатьох пар, які ще не живуть разом, так скинули тягар з плечей, бо багато хто говорить, що рутина – це, навпаки, одне з найбільших випробувань. Тобто, хто що робить, хто що не робить, у кого які звички, у кого які біоритми, там хтось жайворонок, хтось сова, хтось не снідає, хтось снідає, хто буде готувати, прибирати і так далі. От можете описати, як зробити рутину не каменем такого спотикання, так, а теж чимось от ресурсним, моментом спілкування?
Клас. Ну, первинно нам потрібно домовитися про те, що ми готові приймати в своєму житті, а з чим вкрай складно. Тому що є речі, котрі, ну, правда, є люди, для кого достатньо легко там готувати, але прибирання може виступати каторгою, так? Є люди, для кого дуже-дуже просто в задоволення. Так, у мене є знайома, для котрої найбільше хобі і найбільша насолода – це мити і витирати посуд. Для мене це дивно, тому що я цей процес не скажу, що дуже люблю. Тож ми домовляємося одне із одним, що кому до вподоби, з чим кому складно, так умовно, як ось цей світлофор, зелена зона, жовта зона, червона зона, так, де зелена зона те, що я можу робити і мені в радість, червона зона те, що мені вкрай складно, ось прям дуже-дуже напружує, а жовта це щось таке, що дуже умовно залежить. А далі домовляємося, в чому ми можемо допомагати одне одному, яку частину цього готовий чи готова взяти на себе ти, у чому ми можемо об'єднатися, а що ми, можливо, можемо делегувати. І це теж така здорова домовленість, так, коли пара може делегувати, до прикладу, прибирання чи приготування їжі і так далі. І ці домовленості допомагають нам не фруструватися, тому що коли в нас є чітко узгоджені якісь задачі, то ми не фруструємося, не розчаровуємося в тому, що партнер чогось не робить для нас чи не дає нам чогось. Так багато легше. Коли домовленостей немає, то дуже часто в нас навпаки виникатимуть очікування. Якщо ці очікування не підкріплюються словами, то виникає повторна фрустрація, повторний біль. Я чекаю, а він не здогадується. Але ж немає у партнерів прямої задачі здогадатися. А в нас є пряма задача донести те, чого ми чекаємо і що потребуємо.
Дякую вам за таку відповідь. І скажіть, от у нас буває таке, що деякі, скажімо так, повадки, які ми використовуємо в нашому спілкуванні, ми вже дуже до них звикли, але вони, ну, докорінно можуть бути помилковими. І, можливо, ви нам підкажете, які типові помилки ми робимо у спілкуванні, але, можливо, навіть не здогадуємося, що це помилка.
Так, давайте спробуємо. Як на мене, то одна із найчастіших, найбільших і найскладніших у корекції помилок – це коли під час конфлікту або суперечки, або навіть простого діалогу ми реагуємо на ту форму, котру чуємо від партнера, але, на жаль, не можемо побачити той зміст, ту суть, котра ховається під формою. Умовно бачимо фантик, але не бачимо ядра, не бачимо тієї цукерки. Так, коли партнер може бути не в настрої, або не в гуморі, або там сказати про щось достатньо різко, і ми відреагуємо, так, це є форма, те зовнішнє, що ми бачимо. Але під цим завжди ховається щось глибше. Там може бути біль, там може бути вразливість, там можуть бути невиправдані очікування, ті ж самі фрустрації, там може бути втома. Коли ми не бачимо цього, то ми відреагуємо реакцією на реакцію. Давайте приклад, так? Коли приходить партнер дуже стомлений після робочого дня, чи там мав якийсь складний діалог із підлеглими, чи з керівниками, чи з дитиною, байдуже, так? Тобто є там якийсь певний заряд напруги.
І людина може прийти додому і просто відреагувати про те, що там хтось нерівно капці склав, чи посуд не помив, чи ще вечерю не зготував. Так, це буде форма. І на цю форму, як правило, інший відреагує теж формою по типу, а ти чого мені пред'являєш зараз? А можна було б і промовчати. І так закручується механізм сварки, скандалу, конфлікту, ніхто нікого не зрозумів, обоє зіпсували настрій, обоє посварилися, а до примирення йти складно.
Угу.
Але коли ми побачимо, що ховається під цим і зможемо на це відреагувати, по типу, мабуть, ти достатньо втомлений сьогодні і не маєш ресурсу, просто проігнорувати ті якось нерівно складені капці, так? Мабуть, ти дуже виснажений, мабуть, ти розчарувалася в тому, що чекала квітів, а ця ваза пустує, і так далі. Коли ми побачимо ту суть, коли ми побачимо правду, ми не запустимо конфлікт, ми не відреагуємо образою на образу, не відреагуємо агресією на агресію. І з часом навіть насправді найбільш колючі, найбільш такі заряджені і ворчливі, не можу перекласти українською, ті, хто люблять сваритися люди, вони починають зм'якати і відчувати себе багато безпечніше і бути більш м'якшими у таких стосунках.
Угу.
Так, це як те основне, що зараз прийшло на думку. Ну, мабуть, те, що є основними помилками, це певне неслухання. Так? Неслухання – це коли ми не можемо почути людину, котра прийшла нам донести якісь свої тривоги чи якісь проблеми, а починаємо одразу йти в поради або в інтерпретації, або відсторонюємося, або відвертаємося, і це створює певну дистанцію між нами, так? Тому що там, де ми не чуємо, там, де ми не готові просто побути поряд, побути плечем, побути опорою, побути вільними вухами, якщо потрібно партнеру виговоритися. Так, ми ж знаємо, що жінці потрібно свої 20 тисяч слів так і сказати комусь за день. А якщо вона весь день провела з немовлям, чи просто на віддаленій роботі вдома, чи мала той самий вихідний, то ці 20 тисяч слів таки доведеться сказати чоловікові, котрий прийде додому після роботи. І якщо він це розуміє і зможе, витримати, по-хорошому витримати. Слово витримування зараз маю в контексті не жертовності, по типу я витримую, бо терплю, а в позиції мені достатньо ресурсу, аби тримати тебе, твої потреби, аби чути тебе, то це теж суттєво зближує. А ще одна із помилок, ось, мабуть, таки це найбільше, це не казати напряму про свої потреби і очікування, а чекати, що партнер має здогадатися і зробити все для тебе. А якщо цього не стається, то ще й образитися, а партнер знову має здогадатися, про що ми образилися. Так не працює. Працює по-дорослому, нам потрібно вчитися говорити, говорити напряму. І не думати, що коли я кажу про щось, то я таким чином слабка, чи я таким чином там якось керую. Ні, партнер не дізнається про нас, він не народився з інструкцією від нас. А ця інструкція може з'явитися тільки в ході глибоких, емоційно фокусованих теплих діалогів.
Дуже дякуємо за таку чудову відповідь. От знаєте, ми ж приходимо в стосунки з певним бекграундом своїм, так? У нас є якісь негативні, ну, позитивні моделі спілкування, негативні моделі спілкування. От як нам їх ідентифікувати і подолати? І от ці моделі спілкування, які ми несвідомо принесли зі своїх батьківських сімей, от як нам над цим працювати?
Так, ми ж можемо працювати із тільки тим, що помічено, і з тим, що стало видимим. І так, ви сказали дуже важливі слова, ми точно приходимо у стосунки не чистими листами. Ми приходимо із певним анамнезом, із минулим досвідом, із бекграундом. Чи з минулого нашого, чи з досвіду, де ми були дітьми і спілкувалися з батьками, так там певні соціальні моделі вибудовуються. Чи із попередніх стосунків, так теж буває. І первинно ми їх помічаємо. Ми усвідомлюємо про те, що деякі наші реакції не про тут і зараз, а про там і тоді, про татовий крик, чи про мамине мовчання, чи про нашу дитячу спробу якимось чином заявити про себе, чи заслужити любов, чи про щось донести. Можливо, так, можливо, ми отримували батьківську увагу тільки через істерику. І потім уже доросла жінка може ті ж самі моделі нести в свою сім'ю, але навіть не усвідомлювати, що це, виявляється, просто маленька я намагається таким чином заслужити татову любов. І тут з цього усвідомлення ми маємо вийти в розідентифікацію, розідентифікувати партнера із нашим татом чи із нашою мамою. Можна напряму, звісно, не партнеру в очі, але собі всередину прозвучати словами: так, стоп, це я зараз уже не та маленька дівчинка, котра так і не отримала татового схвалення про те, що її малюнок красивий. Та й ти не мій тато. А отже, я бачу там і тоді, я можу винести його в індивідуальну терапію, так, я можу з ним працювати, я можу багато про це згадувати, але я зараз не там і тоді, я зараз тут і зараз. І я спробую донести тобі свою потребу в тому, що зараз я хочу, аби ти відреагував на мій борщ, так як тато колись не відреагував на мій малюнок квіточки, аби ти сказав: вау, як прекрасно, яка ти молодець, як я ціную і так далі. Оця розідентифікація я тут і зараз, і це знову відкриває наше поле до того, аби не образитися, а відреагувати по-новому, по-дорослому, вербально, комунікативно, озвучено. І це суттєво знижує ризики напруги чи конфліктів. А якщо ще відкривається змога ось цій глибокій довірі, де ми зможемо донести це партнеру: слухай, я так образилася про те, що ти не похвалив мій борщ, але просто тому, що колись давно тато не похвалив намальовану мною квіточку. І, звісно, я не маю до тебе претензій, але просто згадалась та історія.
Коли ми можемо винести свій біль у діалог із довірою і без страху бути відторгненою чи пораненою, без страху того, що це знецінять, чи партнер скаже по типу, то яка дурня, і що тут такого, так, де наш біль буде почутий і признаний. Ось там виростає просто глибочезна довіра між обома. І так, вважається, люди багато думають про те, що вразливість – це щось, що робить нас слабкими, вразливість – це щось, що робить нас дефективними, але ні, вразливість робить нас живими. А озвучена вразливість створює глибоку довіру між обома.
Дякую вам за такі глибокі роздуми. Я думаю, що наші слухачі тепер мають над чим подумати. Але от, наприклад, коли ми приходимо часто додому, ми можемо, знаєте, від таких глибоких роздумів ховатися за гаджетами в екрані телефонів і так, і тому подібне. І, можливо, ви нам підкажете, як встановити здорові правила користування гаджетами, телефоном чи ноутбуком під час спільного часу та розмов, щоб уникнути цього відчуття ігнорування.
Ах, так, це правда болюча тема, тому що зараз дуже-дуже багато людей, та більшість із нас, так, живуть із позицією рука-телефон, рука-гаджет. Так, ми реально, наче гаджети приростають до наших рук. Звісно, можна домовитися про певний такий близькісний час без екранів. Ну, наприклад, ми домовляємося про те, що вечеря – це час без екранів, де ми можемо дивитися одне в одного, чути одне одного, але не відсторонюватися одне від одного за тими картинками чи роликами. Часто це ж просто інформаційний фастфуд, котрий тільки віддаляє нас одне від одного. Але важливо, аби це було знов-таки спільною турботою одне про одного. І важливо, аби це звучало не як заборона, так, це відклади, я тобі сказала. Важливо, аби це звучало як турбота про стосунки. По типу, давай ми зараз створимо простір для нас, де є тільки ми з тобою, а всі інші чи все інше зможе повернутися через певний час, через півгодини, чи через годину, чи після вечері, так, як уже ми собі там встановимо оті межі і рамки. Тобто домовляємося ми не через контроль, а через певну форму турботи. Мені цінно чути тебе поруч. Мені хочеться, аби ми зараз були удвох. Мені дуже хочеться почути тебе. Мені дуже хочеться мати з тобою налаштований діалог, але, на жаль, гаджет тільки відволікає. Так, тобто в такій доброзичливій і турботливій формі, як правило, ну, тут не можна апелювати. Як правило, коли ми просимо в такій формі, ми будемо підтримані.
А ось, знаєте, буває таке, що у кожного різне бачення взагалі спілкування. Так? От, наприклад, моєму партнеру там більше до вподоби мовчати, а я хочу проговорити все одразу. От як нам знайти такий компроміс у різних стилях спілкування? От, ну, наприклад, якщо там, мовно кажучи, там дружині важливо, щоб ми вдвох говорили, так? А йому важливо просто, ну, там, вислухати і сказати, ну, окей, зрозуміло, от як знайти компроміс?
Знаєте, є величезна різниця між мовчанням і відстороненістю чи байдужістю. Є велика різниця між говорінням і між нападом чи звинуваченням. А нам важливо нівелювати ось ці негативні стратегії, тому що мовчання може бути зцілюючим. Мовчання може бути, знаєте, є люди, котрі вміють слухати, і це слухання, це мовчазне слухання може бути настільки зцілюючим, настільки присутнім і настільки включеним, що замінить собою десятки якихось розумних фраз чи слів. І це теж важливо цінувати. Але якщо ми все ж говоримо про мовчання у контексті відсторонення чи холодність, то тут нам важливо побачити, що за відстороненням часто стоїть небайдужість, за відстороненням стоїть захист. Тому що коли людина відсторонюється, створює певну дистанцію чи ховається, вона точно від чогось захищається. Можливо, від звинувачень, можливо, для неї наші репліки, котрі ми кажемо, виступають як певний конфлікт чи як певний напад, і тоді цим відстороненням у неї є така внутрішня модель, так, така раціональна, ну, можливо, не усвідомлена, але думка про те, що таким чином зараз я, коли відсторонюся, я нівелюю конфлікт. Я не відповім криком на крик, я не відповім претензією на претензію чи звинуваченням на звинувачення. Ось так відсторонюся, пересиджу, перечекаю цю бурю і потім повернуся, і нібито вже нічого не було, ми знову в мирі. На жаль, не робоча стратегія, бо чим сильніше відсторонюється один, тим більше буде переслідувати чи нападати інший, і це запускатиме руйнівний цикл. Отже, нам потрібно, по-перше, усвідомити ці моделі одне одного, по-друге, дати іншому зрозуміти, що відбувається із нами, коли. Так, ось тому, хто потребує зв'язку, потребує діалогу, можна донести про те, що коли ти відсторонюєшся і мовчиш, я, ну і далі там за списком, відчуваю себе нецінною, відчуваю себе байдужою, провалююся у те відчуття, що для тебе щось важливіше за мене, або ти відсторонюєшся від мене. І там, де це проговорено і озвучено, так, у того, хто відсторонюється, теж може вже виникнути меседж, котрий буде із довіри і безпеки озвучений. Та я не від тебе насправді. Просто коли достатньо гучно, або коли є певні форми, чи певні моделі, чи я чую напад, мені здається, що буде безпечніше, коли ми розійдемося по кутках, так? Як у боксі це називається, аут, так? Ми ось по сторонах, а потім, можливо, зможемо знову якісно існувати. І ось тоді, де це проговорено, де ми почули стратегії одне одного, тут може з'явитися повага до цих самих патернів. А звідси може вибудуватися нова форма взаємодії, так? Коли ми підходимо, коли той, хто потребує контакту і зв'язку, може підійти до того, хто, як правило, мовчить чи відсторонюється, але превентивно зауваживши, мені тут треба з тобою поговорити, і в тому, що я скажу, не буде ні нападу, ні звинувачення, ні критики. У цьому просто буде мій меседж, котрий я дуже хочу донести. Я тебе дуже прошу, спробуй, будь ласка, почути.
Чи легко це? Ну, не легко, тому що якщо ми існували тривалий час у інших робочих патернах, так, ми за іншими схемами взаємодіяли, то перебудовувати старі схеми в нові складно, але можливо. І саме це буде народжувати простір близькості між обома.
Дякую вам за такі чудові практичні поради. І, знаєте, ми зараз багато говоримо про те, як, скажімо так, зблизити наше спілкування, але, можливо, ви б нам трошки розказали, як встановити ще й здорові кордони у спілкуванні, для того, щоб не відчувати, що нас постійно, наприклад, критикують чи контролюють.
Ну, давайте так, неможливо бути в стосунках і бути в близькості, і при цьому ніяк не зачіпати кордони одне одного. А питання ж тільки в тому, де ми дозволяємо ці кордони порушувати, а де ні. Чому? Ну, до прикладу, так, дуже часто, коли ми близькі одне з одним, кохаємо, любимо, живемо в парі, нам нормально щось з'їсти із тарілки іншого, правда? І це буде порушенням меж, але це буде таким допустимим, прийнятим порушенням меж. Чи просто підійти, там, погладити потилицю, чи поцілувати щічку, чи торкнутися плеча – це буде порушенням меж, але це буде приємним порушенням меж. Коли людина для нас приємна, коли кохана, то ми десь допускаємо ці порушення меж, і нам з цим добре. В той час, якщо би так робив, до прикладу, просто колега по роботі, ну, ймовірно, це сприймалося би нами як таке разюче, неприємне, недопустиме порушення. А кордони встановлюються, і вони не повинні бути стіною. Так? Межі мають бути встановлені знов-таки з позиції турботи про зв'язок, де ми чітко домовляємося, знов-таки, до прикладу, чи норма для когось не заходити у ванну кімнату, коли інший, до прикладу, чистить зуби, чи це буде сприйматися порушенням меж. Тому що здорові кордони, вони звучать не, як би це правильно так сказати, про чесність, про те, аби не накопичувати напругу, про те, аби навіть коли для нас уже дискомфортно чи занадто близько, сказати про це доброзичливо, не з позиції там, не влізай, заважаєш, так, аби ми відстоювали їх без колючок, без нападу, але з такою м'якою стіною, котра покаже: я бачу, там, я дякую, але, так, я бачу, що ти зараз хочеш там, підійти, обійняти чи поцілувати, але ось прямо зараз у мене там робочий міт чи щось інше, через 5 хвилин буду готова. Так ми навчаємо, показуємо партнеру, що все ж до нас можна підійти безпечно, але іноді можна запитатися. Так ми показуємо, що ми не проти близькості, але і з певними межами.
Дуже дякуємо вам за таке чудове інтерв'ю. Дякуємо, що сьогодні приділили нам стільки часу. І ось наостанок коротеньке побажання, як же ж все-таки навчитися спілкуватися один з одним.
Як же ж навчитися спілкуватися? Ну, мабуть, пам'ятати про те, що головне у спілкуванні і взаємодії – це не сказати, а почути. Бо спілкування – це не техніка, так? Ми можемо прочитати багато книг Дейла Карнегі чи когось із інших іменитих психологів, але працюватиме там, де буде багато бажання бути поруч і чути, і бачити почуття, котрі стоять за сказаним, аби не боятися ділитися, аби не боятися розповідати про себе, аби не боятися оголювати власну вразливість. І пам'ятати, що близькість, ну, вона не там, де буде відсутність конфліктів, тому що конфлікт – це нормальна розбіжність поглядів. А здорова близькість – це там, де ми вміємо знаходити, ставати ближчими після цих самих конфліктів. Отож, вчитися чути, бачити вразливість партнера, бачити, що поряд з нами така ж сама людина, яка так само хоче тепла, хоче підтримки, має больові точки, не хоче зустрітися із певним знеціненням. Коли все це поважається, то ми можемо вибудувати дуже-дуже якісне партнерство.
Оксано, ще раз дуже дякуємо за ваші професійні поради. Бажаємо вам вдалого продуктивного дня і просто ще раз таки дуже дякуємо за ці поради. Сподіваємося, що наші слухачі хоча б одну думку для себе винесли корисну.
До побачення, гарного дня!
Навзаєм.
До побачення.
До побачення, гарного дня.